Ну що, виїжджаємо в Німеччину. У нас сніг. Трошки підмітає місцями. Місцями чисто. Далі вже будемо показувати Польщу, границю. Що там як. І підемо по стоянках трохи. Я думаю, цього разу щось знімемо цікаве. Вже пару метрів до границі. Пару метриків. Так, доїжджаємо вже до границі. Всередині ми не знімемо, бо за таке можуть нас насварити. Ось так. Сніг почищений, чистенька дорога, асфальт новий. Прекрасно все. Все. Пізніше включимося знову. Сніг гарний йде, просто капець. Зараз в Польщі будемо їхати ми по кучугурах. Отак, коротше. Хто каже, що в Україні дороги не чистять, то у нас вони були чистіші, ніж в Польщі. Може, далі буде менше, ну не знаю. Тут прям вообще, тут прям з той грейдер їздив, напевно. Отак. Так, і польське місто теж. О, я думав, що може траса така. Місто теж не чищене. Ну, чищене, тільки не до кінця. Як і в нас. Ну що, перший огляд. 1.6 MPI. Не фарбований майже. Одна деталь фарбована. Який у нього плюс? Він на автоматі, на матч фар, на туманках. Один елемент тільки фарбований. І ще великий плюс у нього. Він на автоматі. Далі по плюсах, дивіться. Подогріви. Круїз-контроль є. Датчик світла. Доща теж є 4 склопідіймачі. Один плюс ще ж це Гольф плюс. <laughs> Далі по мінусах. Дивіться, по мінусах, який мінус. Поміняли вони приборку цього. Поміняли вони цю приборку. І вона в них не заводиться. Вона в неї таку купляли, що не заводиться, коротше. Приборка поміняна. І вона в них не заводиться. Ну, як завелася і заглохла. Швидше все це іммобілайзер. Швидше все це іммобілайзер. Але автомат. Що зробить гарну ціну, що його не забрати, правда?
Ззаді вон є парктроніки. Такі нюанси є по кузову. Гума зимова. Я б сказав би, ідеально. Ключ один. Сервісну книгу вони, понятно, викинули. І це стоянка. Ось так. Спереді теж резина просто клас. Тому ось так. 204 в 24-му році було. Масло замінювалося. У 22-му було 193. Коротше, щось вони тут на це, щось вони тут нахімічили, десь вони тут пробіг. Таке, коротше. Пізніше покажемо ще автомобілі, які є. Дивіться, який апарат. 2002 рік. 174 тисячі, там підтвердження всі є. Є ржавчина по дверях внизу. Як вам такі машини? Варто їх брати чи не варто? Бо вже вона під клієнта продана. Ще хтось їх купує. Ось так. Смарт. Кому треба смарт? Кому. І ще така вон. Фієста є. Ford Fiesta. 10 рік вона не фарбована. 1,3 бензин. Так, гума є літня. На автомобілі стоїть зимова. Така непогана ще зимова. Два склопідйомника є. Пробіг тут у нас 100, 179 тисяч. Там всі підтвердження, всі техогляди, там все є, всі чеки. Дійсно рідний. Дійсний техогляд. Я не пам'ятаю, десь, напевно, це кінь закінчився в цьому. Був 168 в 24 році в кінці. Зараз 179. А тут десь є ще новіший, який зараз вже тюф. Ще 26 року він дійсний. Ось так. Мерседес. Мерседес вартує 1000 євро. А Фієста 2,5.
Поки все на цій стояночці, більш нічого цікавого для нас. Дивимося таку шкоду Октавія 1.6 бензин, MPI двигун, 2006 рік. Задні парктроники є. Відразу на ляді покажу. Ржавчина є. Далі по автомобілю нюансів таких немає. З ржавчиною маю на увазі. Це крило одне фарбоване 150 мікрон, 200 до 200 мікрон б'ється. Невеличка царапина є, яка викатається на дверці. Стан непоганий. Зверху цей багажник. Комусь треба, комусь ні. По салоні два склопідіймачі. Шкода авто. Пробіг підтверджений. Рідний, його, ну, я думаю, що хтось тут крутить, нема сенсу. 23 рік 231, зараз 250. Щось там 250. Скільки? 259. Кліматронік. Клімат-контроль однозонний. Далі. Що у нас там ще є? Два склопідіймачі. Я вже це казав. Сервісна історія. Зараз я знаю, чому це цікаво, та сервісна історія. Тюфи є. Ось вам сервісна історія, ні одного запису взагалі. Просто людина собі обслуговувала десь, де їй хотілося. Тому якось так. Потрібно хімчистку зробити. Поліровку, в принципі, теж треба. Ну, цікаво, що вона не ржава. По порогах не ржава, по дверях не ржава. Це добре, що вона не ржава, так. Не знаю, чи цей ключик є. До багажника треба, щоб він був. Комплект зимової гуми. Шторка присутня. Зимова гума як так собі, на зиму хватить комусь. Хтось, хто хоче щось краще, то треба купити нове. Тут літо слабеньке. Як літня гума, на його на літо в будь-якому випадку хватить. Але. Ось так, тут теж ржавчини нема.
Тут теж нічого, все гарно. Далі виглядають на свій пробіг, плюс-мінус. Зараз покажу вам ще під капотом. 1.6 звичайний двигун. Тосол, все на місці. Масло замінили у 25-му році. До 26-го року вони на рік дають масло або до 270 тисяч кілометрів. Більш не дають. Це правильно. Або рік часу, або 15 тисяч кілометрів, там чи скільки дають проїжджати. Ось так. Нема там масла багато ніде. Це теж добре. Капот не кручений. Ось так. Ось такий автомобіль. Дивіться, ще одна пропозиція дешева. Хоче він за цього Форда 500 євро. 1,8 бензин. 1,8 бензин. Бампер треба покрасити. Крило є рижик. Це їхні болячки, це не знаю, чи бувають форди нержаві і іменно там в тих місцях. Заглушки немає. Тут крило трішки. Салон почистити, він не порваний, не за колеса є ЛТ-14, це не з нього, просто кину, щоб не платити за утилізацію. І 250 пробігу. Ось так. Працює. Горить чек, ну за 500 євро я не знаю. Тут наш рот вже за 300 здають. За метал дають їм 300 євро плюс-мінус. Двигун працює. Капот цілий. З цієї сторони так само. Рижик є, далі ціле. Якщо когось буде цікавити, даний автомобіль можете набрати, можемо просто його придбати, привезти. Прорахуємо мито, прорахуємо дорогу. Якщо буде цікавити, я думаю, що ми його зможемо доставити. Ціна класна.
Тому ось так. Якщо цікавить, пишіть. Ось дивіться, який є ще апарат. Як кажуть в народі, капсула часу. Я таких фраз не люблю, ну ладно. Toyota RAV4. 100 тисяч пробігу. Вона стояла тут, я не знаю, тижня два, може чи тиждень. Я зараз візьму ще по ній відео.
Я покажи два.
Техогляд, він сказав, що є на це, як його, на 2 роки ще. Підтверджений він тюфами. Гляньте, кермо. Кермо стан класний, реально. Це 2,2 дизель. 11 рік. Хоче він з нього 10 тисяч євро в Німеччині. 9900, точніше. 9900, я? Price, yeah? 9900 він хоче за нього. Мінус відкрию на капот.
Гарно поработає.
Працює дійсно класно він. Заміна масла була в 93 тисячі, 23 рік. До 25-го або 113 тисяч кілометрів. Зараз там 103. Ось тут ще якась заміна масла була. Нюанс є по бампері невеликий. І ось ця дверка. Вона трошки підм'ята. Її добре було пробити, зробити. Але сидіння, салон, все дійсно відповідає. Я просто не знаю, чи є такі клієнти у нас в Україні, які готові за пробіг заплатити таку суму. Якщо є, будь ласка, можемо привезти. Він же не торганець, я вже питався, казав, що остання ціна 0,0. Ось так. Форкоп є, звичайно, на таких джипах має бути. Це, кстати, передній привід. Це не повний привід, це передній. Автомобілі крашена тільки передня права дверка, та, що підм'ята, вона і крашена. Фарбована гума ще непогана. На сезон хватить її ще точно. Ось так. Кого зацікавить, можете написати або зателефонувати. Тому, якщо когось зацікавило, телефонуйте. Сід, Ford, RAV4. Що ваша душа бажає?
Ось так. Дивіться, ще у нас який є апарат Opel Cascada. Знаєте про такий автомобіль? Кабріолет. Хто собі хоче на літо модну тачку, будь ласка. Комплектація класна, пробіг непоганий. Це шкіра перфорована. Датчик світла, доща, навігація, все є. Все, що треба. Підігрів є. Прекрасно. Завелася просто ідеально. Так, що у нас тут є? 180 пробіга. 180 пробіга. Далі. Саме головне, що у нас тут? Правильно, дах. Він тут чорний йде. І з тієї сторони, і з тієї. Ось так. Це у нас 15 рік. 1,6 бензин. Двигун екотеховський. Він йде з турбіною вже. Турбований. Так, масло замінювалося 25 рік. 169 тисяч. Остання зміна масла була. Ось так, напевно, бензинчик закінчується. Так продають машини ті люди. Або він так щось собі заглох, щось йому захотілося заглохнути може. Хто його знає. Так, що у нас є по сервісі? Зараз подивимося. Це що, хто його знає? Це ковпачки. Ось тут сервісна історія вся у нас є. Зараз почекайте. Так, 23 рік, 142 тисячі пробігу. Це, напевно, останній техогляд. Який то є. Або тут ще є. Але я його не бачу. По сервісах. Що у нас по сервісах є? <laughs> Я думав, що нічого немає, не є. Зараз покажу останній сервіс, який записаний. Останній 20 рік, 125 тисяч. Це останній сервіс, який тут був зафіксований. Все на місце і закриваємо. Хай собі стоїть.
Ось так. Тому кого цікавить, вартує він 5,5 тисячі євро в Німеччині. Плюс розмитнення, плюс доставка. Камера заднього виду є. Клас. Парктроніки. Ось так. Кого цікавить, можете писати, телефонувати.